Всім привіт! Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темрява, тоді легко і просто розібратись, хто світло, а хто тьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог і є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається, тому що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за всадниками апокаліпсису. І перший всадник – це на білому коні, це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий всадник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. На чорному коні – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і як підсумок криза, голод, злидність. Четвертий всадник – це всадник смерті, і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї епідемій, моров, звірів, і як підсумок пекло, пекло адське і на землі, і у вічності. І люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулося дві світові війни. До цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся оцей відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церков, вбивство святих і священників. І знаєте, не путайте тут істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу. А релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло, тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або тьма, третього не дано. Підпишіться на канал Салтаненко, якщо хтось потребує духовне спілкування або молитви.